А оцей запит на Made in Ukraine бренд, він зараз допомагає? От якщо взяти глобально? Чи навпаки через цю війну все ж таки вмовляти важче і навпаки це грає в мінус?
Ніякого впливу немає. Ну, перше, Made in Ukraine, що це?
Ти приїжджаєш в Європу, а чим у вас війна закінчилась?
Що це, да?
Хто вас переміг?
Так. Що таке Made in Ukraine? Да? Для кого?
Або як ви долетіли з Києва?
Да.
Кажу, добре, 2 доби летіла.
Та. Тому тут уже оці вибудовані відносини, да, вони, а коли приїжджаєш і показуєш, там, розказуєш історію, ми тут, ми тут, ми з цими, ми з цими, ми з цими, і от тебе той перелік партнерів, який не поміщається на трьох слайдах презентації, да, і ви з цими, а і з цими, ну, то тоді вже зрозуміло, що ви знаєте, як робити цей бізнес, і вже давайте говорити про бізнес, а Made in Ukraine тут стає питання, а як з логістикою?
Так.
І все. А як з точки зору там стабільності постачання? Ну, так ми ж постачаємо. Ну, окей, все. Це буквально там 5 хвилин, як дійсно питання, як ви добиралися, да, і все. І далі пішли про бізнес. І пішли поговорити про бізнес.